Прифайного, світлого, дай Боже, і натхненного дня середи. Сніг засипав нас і всю Україну, ну, крім тих місць, де не засипав. Сьогодні навчає нас свята Тереза із Калькути, файна свята, велика, і вона дає нам гарну підказку, як нам не обманутися з освяченням на Йордан. Багато хто цими днями, коли кличе священника, запрошує до себе на освячення дому, то очікує так: у мене є моє життя, у мене є мої погляди на все, у мене є моє сприйняття, але я покличу священника, між іншим, аби священник покропив водою якоюсь спеціально зарядженою і спеціально зарядив на якийсь час мою хату, будинок, магазин, місце, машину, щось інше. Та так воно не працює. Так, ми молимося над водою, так якось Бог цю воду благословляє, так як може благословити будь-що і будь-кого. І потім всюди, де ми нею окроплюємо цією водичкою, всюди ми кажемо, що ми хочемо, щоб ці місця були благословенні. Однак мати Тереза наголошує, що ми освячуємося тоді, коли ми приймаємо волю Божу щодо тої ситуації, того місця, тих обставин, тих людей, де ми зараз перебуваємо. Це нас освячує. Нас освячує те, чого хоче Господь. Нас освячує Його воля. І коли ми співпрацюємо з Його волею, то відповідно ми освячуємося. Бо якщо ні, то я можу у вашу хату налити аж під вікна води свяченої. Я ще не встигну з неї вийти, і вся святість вийде зі мною, і благодать, і освячення. Натомість освячення – це процес. Постійний, спокійний, стабільний процес, день за днем, коли ми стабільно слухаємо, що нам говорить Господь, підкоряємося цьому і це виконуємо. І коли ми виконуємо Його волю, тоді ми освячуємо це місце, де ми є. Ми розширюємо Його межі. Чи допомагає водичка свята, освячена? Ну, допомагає, але як бонус, а не як основа. Тобто я водичкою покроплю, але тебе, Боже, я не дуже слухаю. Я водичкою там щось побризкаю, ну, але, Боже, ти по собі, а я по собі. Тому допомагає виконування волі, послух Богові допомагає. Переміна через цей послух освячує. А водичка просто як бонус плюс. Аби ми бачили таку конкретну візуалізацію. Є вода, вода попадає на якісь речі, ага, речі стали мокрі від тої водички, а водичка була освячена, вона випарувалася, а святість то лишилася. Якось нам це допомагає так уявляти. Не більше, не менше. Ну, але якщо ми тільки освячуємо, водичкою кропимо, а не маємо ніякої переміни, не маємо <clears throat> ніякого послуху до Бога, робимо собі те, що ми хочемо, то водичка тоді точно не спрацює. Точно не спрацює.
Тому, брати і сестри, за порадою матері Терези освячуємося через погодження на Боже запрошення, через наше так на те, що нас кличе Господь. І через співпрацю з Його волею, через її розпізнання освячуємося. І це освячення точно ніхто не забере. І це освячення точно нікуди не дінеться, коли випарується вода і випарується будь-що інше освячене. Бо це освячення серця, розуму. Це буквально потім освячення наших справ, наших вчинків. І всього, що ми робимо у Його ім'я, і все, що ми робимо у Його волі. Будьте благословенні, розпізнавайте волю Божу. Майтеся файно і мир вам!